Мене звати Ольга Микита, я лікар терапевт стоматологічного центру Олесі Киричук. Наша співпраця з Олесею триває понад 13 років. Моя робота полягає у виконанні прямої реставрації зубів та лікуванні кореневих каналів під мікроскопом. Щодо лікування кореневих каналів, то завдяки мікроскопу ендодонтія вийшла на новий рівень. І це дає можливість зберегти зуби, які раніше доводилося видаляти або не вдавалося вилікувати. Таке макрозбільшення дає можливість ефективного лікування. Тому дбайливе, ефективне та безпечне лікування – це обов'язковий стандарт стоматології. Якщо говорити про реставрацію, то це процедура відновлення естетичних та функціональних параметрів зуба за допомогою композитних матеріалів. Серед найбільш популярних композитів при прямій реставрації залишаються фотополімери. Вони володіють відмінними якостями світлопроникності, завдяки чому відтворюють максимально наближені до натуральних відтінків емалі відреставрованих зубів. За допомогою прямої реставрації я можу змінити форму та колір зуба, відреставрувати тріщини та сколи емалі після травми, відновити зуб під час лікування карієсу. Також я роблю тотальну реконструкцію зубів за допомогою прямої реставрації, яка передбачає знання гнатології, оклюзії та правильної функції скронево-нижньощелепового суглобу. Тотальна реставрація робиться за допомогою попередньої функціональної діагностики та створення попереднього воскового моделювання, яке шляхом певної технології переносить цю реконструкцію в ротову порожнину. В першу чергу така реконструкція дає пацієнту комфорт та правильне функціонування всієї зубощелепової системи і дає значно кращі результати в ортодонтичному лікуванні. За допомогою прямої реставрації можна зробити нову усмішку за один день. Центр Олесі Киричук – це місце, куди приводять своїх. Це місце, куди повертаються і за 20 років. Це сімейна традиція допомагати людям. Це відповідальність правильних рішень. Усмішка – це найгарніша прикраса, яку ми можемо одягнути.